Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала Росія цілу ніч, ранок і вечір атакувала Одещину. В Румунії евакуювали село через нічну атаку на Ізмаїл в Одеській області, пише видання Euronews. Загроза виникла на кордоні України з Румунією після атаки Б П Л А на судно з чотирьома тисячами тоннами зрідженого газу біля Плауру. На турецькому судні почалася пожежа, і влада вважала, що існує ризик вибуху, тому місцевих жителів евакуюють. В той же час раніше вже підкреслюють і наголошувалося. Паралельно з цим у Чорному морі ситуація різко загострилася після інцидентів, що сталися протягом однієї ночі та ранку. Турецькі сили за особистим і таємним наказом президента Ердогана здійснили операції, які Москва офіційно називає технічними аваріями. Насправді йдеться про чіткі удари у відповідь на обстріл турецького заводу в Києві та атаки по нафтобазах в Туреччині і Азербайджані. Першим сигналом стали вибухи на двох вишках у морській зоні, контрольованій Туреччиною. Вишки використовувалися для розвідки із військового спостереження російськими силами. Зафіксовані підриви спричинили потужні пожежі, які було видно за кілька десятків кілометрів. Турецькі офіційні структури збігають мовчання, але у дипломатичних колах, очевидно, операція була санкціонованою особисто Анкарою. Невдовзі з'явилися повідомлення про збиття російського літака. За даними відкритих джерел, це був винищувач, який увійшов у зону контролю Туреччини. Турецькі пілоти неодноразово попереджали його про порушення, але реакції не було. В результаті ракета класу повітря-повітря ліквідувала ціль. Москва намагалася передставити це як аварійну катастрофу, тоді як Туреччина офіційно взагалі уникає будь-яких заяв. Проте сам факт інциденту сигналізує, Анкара готова захищати свої інтереси не лише дипломатією, але і силою. Паралельно надходять повідомлення про пошкодження трьох російських військових кораблів. За попередніми оцінками, один із них отримав критичні ушкодження корпусу, ще два зазнали пожеж у машинах відділеннях. Все ще сталося в районі, наближеному до стратегічного мосту, який забезпечує логістику окупаційних сил. У мережі з'явилися фото густого диму, що підіймається над акваторією. Реакція Москви нервова і суперечлива. З одного боку, офіційні заяви обмежуються словами «інциденти не мають військового характеру», з іншого, посилено патрулі у Чорному морі, активізували авіацію та П П О. Водночас Кремль уникає прямої конфронтації з Туреччиною, усвідомлюючи, що відкритий конфлікт з Анкарою може руйнувати залишки балансу у регіоні. Для Ердогана ці події стали демонстрацією рішучості. У його оточенні вважають, що Росія перетнула червону лінію, атакувавши турецькі та азербайджанські об'єкти. Офіційного визнання ударів немає, але сигнал зрозумілий. Будь-які подальші атаки на інтереси Туреччини матимуть відповідь. Анкара діє так, аби не допустити ескалації на папері, але водночас показати Кремлю, що терпіння закінчилося. Міжнародні реакції різні. США та НАТО офіційно утримуються від коментарів, проте аналітики говорять, це перший реальний випадок, коли Туреччина безпосередньо втрутилася у війну силовим методом. Для Москви це удар не лише по військовій інфраструктурі, але й по іміджу. Якщо Навіть стратегічні партнери не бояться бити по її об'єктах, то міф про недоторканність Росії остаточно зруйнований. Інциденти в Чорному морі, підрив двох вишок, збиття літака і пошкодження трьох військових кораблів стали першою таємною, але демонстративною операцією Туреччини проти Росії. Ердоган діє жорстко і приховано, але сигнал очевидний. Після атак на турецькі і азербайджанські об'єкти Анкара переходить до силових методів. Москва намагається приховати масштаби втрат, але у середині країни ситуація сприймається як ознака слабкості. Для України це важливий фактор. Чорне море стає ареною для росіян, поступово втрачають контроль, а союзники набирають силу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.